Хочу вам показати тут невгамовну квіточку. Хто впізнав, це петунія, а сортосерія це іде Tidal Red Velour. <laughs> Ну, на жаль, кольору не покажу, але вона навіть попри все, попри низькі температури, дощі і морози, і сніг вже вона в мене пережила. Вона зелена, вона жива і навіть намагається випускати бутони. Ну, зрозуміла річ, що квітнути вона не зможе при таких умовах зимніх, як зараз, але вона собі зеленіє і їй хоч би що. <laughs> Тобто можна зробити висновок, що дорослим особинам приморозки і сніг не страшні. Да, ми, звісно, можемо тут побачити, із-за високої вологості вона почала хлорозити, це є не ок. Ну, але я її, напевно, що не прибрала чисто із-за того, що вона просто тут закриває таку негарну ділянку своєю зеленню, і вона мені, в принципі, тут нічим не заважає. Ось така невгамовна петунька росте, і хоч би що їй.